Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B7 сьогодні на моєму каналі. Це 2018 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач і, друзі, 17700 за цю автівку. По косметиці два косметичних підкрасах, фаркоп, передні, задні парктроніки, дуже класні титанові диски, також резина Continental 215-55. Оптика у нас середня, омивачі, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу є присутній. По салону у нас Comfort Line. Ось як виглядає все. Так, розеточка на 220 та 12 вольт. Досить міський багажник. Фаркоп, до речі, оригінальний, бачите, вмонтований. Так, компресор. Розеточка на 12 вольт. І на цьому все. Так, по машинці. Самі автівці. 4 стеклопідйомника, є електродзеркала, оскільки автомобіль пригнаний з Німеччини, є масаж. Зафіксували VIN-код даного автомобіля. Так. По пробігу 189 тисяч кілометрів. Є адаптивний круїз, підрульові перемикачі, сама нова мультимедіа, система Start-Stop. Так, завели. У нас є трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, фільтр тонкої очистки, автомат семиступінчастий DQ381, автохолд, електроручник. По автомобілю. Так. В допоміжних системах є адаптивний круїз, front assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа та розпізнавання втоми. В принципі, все працює. Автівка дуже і дуже має класний технічний стан. Ось по кермі, по ручці КПП.
Зафіксували. По салону все, в принципі, в ідеалі. Ну і автомобіль. Приїхали, побачили, купили. 17700, 18 рік, вікна всі в оригіналі, лобове теж, ось там можемо побачити. Ось зафіксували. Ось. Так, сфокусуємо зараз. Отже, все повністю, так знаєте, хороше німецьке авто. По сидіння, по салону, в принципі, по пластику зауважень немає. Все в дуже і дуже пристойному стані. 17700, цікавить автомобілі, можете, в принципі, приїхати і придбати. Є у нас, в принципі, вибір по автівках. Також ось цей тігуанчик теж шукає свого власника. Якщо вам буде цікаво, його немає ні на телеграм-каналі, ні в Вайбері, ані в цьому, ані на сайті нашому AutoTradeCars.ua. Ось цей, друзі, сайт наш. Можете зайти і, в принципі, знайти автівку своєї мрії. Займаємось пригоном тільки з Європи і не старше 2015 року. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, AutoTradeCars.ua. Цей Passat актуальний, я його рекомендую. Приїхали, побачили, купили. Всім удачі, друзі, всім па-па.